Зараз має мама прийти. Мама вчора приїхала з села з такими сумками. Каже до Максимки, що їдь на автобусну мене зустрічати. Каже: «Мама, я привезла все, що треба». Каже: «В тебе мають бути гості, усе привезла, що треба». Але поїхала на квартиру, бо квартира близенько, там Сімка повіз, був там коло них, відвіз на квартиру. А зараз мама прийде до нас, буде цілий день тут на господарстві, бо я сьогодні маю купити ще плаття, собі наряди і цей. І маємо бути ще там в магазині, вже чіпляємо цінники, все, щоб було зручно для людей. Програму там, ну, коротше, такі о. А я зараз зроблю оладки. Люблю ці оладки і все. Тому що що, одно яйце, пушка соди, борошно, все всипала і кефіром замішуєте. Мені кажуть, дівчата писали там, що не виходить. Дивіться, всипала муку, трішечки цукру і тако на кінчик ложечки соди, ну, в залежності, скільки ви будете пекти. Я багато їх не буду жарити, у мене там є згущенка. І берете собі просто кефір і замішуєте. У мене вже і кефір кінчається. Якщо мені треба трошечки ще підмішати, то я додам капельку води. Можна і такий варіант зробити, щоб воно було такої консистенції, як вам треба. Колись ми взагалі жарили на воді лише. Все. Жарю ці свої оладки, згадую, як колись мама мені готувала. Прийде з ферми бігом, наготує, газу в селі у нас не було. Газ природній проводився вже, коли я була така добрий дівчук, бо вже загортала ті яри. І балон, на балоні. Балон тримали в селі лише для того, щоб це, жарити пару блинів до школи, якесь яйце і підогріти борщ. Все. А то все готували на дрова, плиті. Я пам'ятаю, мама нажарить цих блинів, а я варення якогось, а як нема варення, то тако брала водички трішки, цукру, перемішувала і казала, що я такий мед роблю. Мочала туди ці оладки. А що оладки саме легше, бо чого? Кефір постійно був вдома, бо корови були, не одна, кефір був, мука є, бо мололи в млині, яйці є в селі, і це. Подивіться, які вони пухкі, бачите, які вони високі, пухкенькі і не набираються олії. От я тисну, олію ніяк відти не витікає. Тому що вони такі густенькі, бачите, тісто. Тому вони не набираються олії. Такі класні.